На сайті президента України двічі відмовили львів'янину у реєстрації електронної петиції про присвоєння найвищої нагороди звання Герой України колишній народній депутатці, мовознавиці Ірині Фаріон. Про це українським змі повідомив автор петиції Михайло Шевелюк. За його словами, зміст відмов банкової зводився до того, що мовляв, ініційована петиція президентові України не відповідає визначеним вимогам, а тому її неможливо оприлюднити на сайті глави держави. Підтверджують слова автора петиції скріни, якими львів'янин поділився з журналістами. Зрештою, після двох відмов банкової ініціатору збору підписів таки вдалось опублікувати петицію. Втім, уже на сайті Кабміну. Відмова адміністрації сервісу електронних петицій сайту президента викликала неабияке здивування в ініціатора та співавторів звернення. Мовляв, раніше сайт петиції ряснів десятками різних звернень провокаційних з помилками, навіть антидержавних. Зокрема, за місяць до повномасштабного вторгнення на сайті президента з'явилась петиція із закликом провести денацифікацію України та іншими тезами, які перегукуються з так званими цілями, які поставив перед собою кремлівський диктатор. І це звернення без проблем зареєстрували. Крім того, восени 2022 року модератори сайту електронних петицій президента спокійно зареєстрували петицію, в якій такий собі Денис Герман закликав президента Володимира Зеленського звернути увагу на шовіністичні висловлювання пані Фаріон однак дивне звернення не зібрало і ста голосів. Тим часом петиція на сайті Кабміну з проханням надати ексдепутатці та мовознавиці Ірині Фаріон звання Герой України посмертно набрала необхідні 25 тисяч підписів. Втім, люди продовжують поширювати та підтримувати звернення. Тепер петицію мають розглянути в Кабінеті міністрів України. Нагадаємо, Ірину Фаріон цинічно вбили 19 липня 2024 року. Тоді у неї стріляли біля її будинку. Підозрюваного у вбивстві Ірини Фаріон затримали. Наразі він перебуває у СІЗО. Досудове слідство триває для Львів'ян. Було трагедією, коли Львів був польським містом, коли Львів був окупований. Найбільшою трагедією для Маркіяна Шишкевича було те, що Львів говорив колись польською мовою чи німецькою мовою. І Мартіян Шишкевич, отак як зараз Данило, був чи не єдиний, який тоді у навчальному середовищі почав говорити руською мовою тепто, септо українською, бо це саме це свідчило про те, що це не Польща, а Україна. Тобто, пан Балашов сказав, що мова потрібна для того, щоб ми розуміли один одного. А я процитую панові Балашові нашого гетьмана Богдана Хмельницького. Який казав таку класну річ, яку потім повторила колишня дружина Путіна, що межі нашої держави це межі нашої мови, і гетьман Хмельницький наголошував, що він є гетьманом не просто лівого і правого Дніп... берега... правого і лівого берега Украї... Дніпра, а він є гетьманом і Галицької руси, тому що тут панує руська мова, тобто мова руська, цебто українська основна ознака нації. Це передусім мовна ознака. Прозвучала думка воїна, шановного пана. Пан сказав, що на нас тиснули, і ми з самого початку не могли війну назвати війною. Вибачте, але тиснуть на того, хто дається, аби на нього тиснути. Якби ми не давалися до того тиску, ми би не мали такої віди, біди. А ми Донбас втратили не починаючи з 1 березня 2014 року. Ми Донбас почали втрачати з 1924 року. І про це кричав тодішній міністр освіти Микола Скрипник. І Микола Скрипник, той націонал-комуніст, можете називати його як завгодно. Казав, що найбільша проблема Донбасу полягає в тому, що тут панує російська мова. І якщо ми не викуримо Донбасу. Язика, то ми ніколи там каже Микола Скрипник, ми ніколи не побудуємо України. Перестаньмо співати наші сентиментальні славні. Згинуть наші вороженьки як роса на сонці. Не згинуть. Їх Правильно. треба знищувати, українці. Спам'ятайтеся, ви до парламенту маєте обирати професіоналів. Реально політиків державників, ви, українці, маєте створити верству політиків державників і викинути їх на поверхню з надр свого мислення. Що, чекай уставчику, українці. Шановні, я вас дуже прошу. Я вам хочу процитувати геніального чоловіка Євгена Маленюка. Який 100 років тому, а ми повторюємо ту саму помилку, що 100 років тому сказав неймовірну правдиву річ, чого українці програли національно-визвольні змагання в 17-21 році, тому що українці не хотіли воювати. Ми говоримо зараз про корупцію, замість того, щоб говорити, як виграти війну. Ми говоримо про мир у той час, коли нас кожного дня вбивають. А Євген Маланюк, а Євген Маланюк каже: увага! Це для нових ліць. А Євген Маленюк каже, що тільки зв'язок поколінь може укріпити силу нації. Є інші люди, є інша думка, є інші погляди. Є люди, які живуть в Україні з іншими поглядами. У нас є конституція, іншим... яка чітко визначає, якого стану якого складує наша держава. А ви руйнуєте цю конституцію? Ви, ви, ви підважуєте під лідери ваших політичних сил. Їздили, їздили на поклон і в Америку, ви творці і в Європу в Україні, в Україні. І просили, і, і плакали сльозно. Так всі забувають, то Україна була незалежна. Ви мені скажіть, будь ласка. От якщо такі, як ви, підуть з нашого політичного поля, вона тоді реально стане Знає, Я... Війну війну не закінчують. війну можна програти або виграти. Тому до того часу, поки у нас будуть такі наративи ніжні, як закінчити війну, в нас війна не припиниться. Ми далі будемо мішенню для Путіна. А мішенню ми перестанемо для нього бути тоді, коли ми покажемо свої націоналістичні українські зуби. І це не націоцентрична політика, це націоналістична політика, якою іде вся Європа. Тому вони керують сьогодні нами, а не ми керуємо ними. Я готова завжди до всього. Тому для мене те, що відбулося 24 лютого, не було жодною несподіванкою, тому що, хоч що відбувається, ти маєш робити свою роботу. Це найкращий рятунок від дурних думок і невгоканих емоцій. Тому я їхала на роботу, їхала на канал НТА записувати студію про сьогоднішнього родинника, дуже маловідомого нашому Суспільству думаю, якщо в Галичині ще хтось про нього чув якоюсь мірою, то на великій Україні цей чоловік зовсім невідомий. Тому наше з вами завдання через ось цю програму, яка вже здається чотири роки, через цю програму генукраїнців доносити силу українського духу і тих, які не витримували випробувань часу, щоб люди знали на кого орієнтуватися і які робити вибір. Все на світі треба пережити, і кожен фініш це по суті ста. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варто так, це вас. Є, буде а добра, може бути гірше, більше, а, може а може бути зовсім зовсім. зовсім а поки розум од з згірще, не, згірше, не, не будь, будь рабом і, біде, і смійся, як, як рабле. Дякую.